Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на ТРК Надвірна. Вранці ворог завдав цинічного удару по Прикарпаттю. Маємо влучання по цивільному об'єкту. Є постраждалі, серед яких дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Про це йдеться у відеозверненні голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук.
Слава Україні! Дорогі прикарпатці! Ранок п'ятниці почався з повітряної тривоги. Маємо влучання і в нашій області по цивільному об'єкту. Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Вкотре закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Де б ви не жили, в багатоповерхівках чи в приватному секторі, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних. Під час війни безпечного місця немає ніде, тому ще раз наголошую, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Кожен день українські бійці ведуть визвольну боротьбу з окупантом. Цього разу побачити військових в ході виконання бойового завдання можна на відео, що на сторінці Генштабу ЗСУ, де оператори ССО знищують ворожу техніку.
Час вчитися. За декілька днів школярі та студенти сядуть за навчальні парти. Підготовка до такого процесу потребує певних витрат. Команда ТРК «Надвірна» вирішила дізнатися мешканців Надвірнянської громади, скільки коштів потрібно, щоб зібрати дітей до школи чи університету. Попри події в країні, дедалі актуальнішою темою зараз стає підготовка до навчального процесу і закупівлі товарів для нього. Вкотре жителі громади поділилися своїми думками, дехто ж досвідом, скільки обходиться зібрати дитині рюкзак та забезпечити відповідним шкільним приладдям.
Звичайно, щоб зібрати чи дитину, чи студента до школи, потрібні немалі кошти, особливо в теперішній час. Адже ми бачимо, що ціни досить зросли, це і на товари, такі як зошити, альбоми, звичайно, і одяг. Ну, <clears throat> напевно, найбільше це йде коштів на зошити, на предмети, які необхідні на уроки трудового навчання, на малювання, ну і на фізкультуру. Це спортивний одяг, взуття. Напевно, саме більше йде на взуття і на одяг, верхній одяг. Особливо, коли діти підростаються, щороку потрібно все ж таки оновлювати гардероб. Так як в мене є студентка, то на студентку обходиться це ще дорожче, адже потрібно оплачувати житло, комунальні послуги. Ну і найбільше, напевно, іде коштів на харчування, адже дитині щось я й сама готую на вихідних, потрібно передати. Ну і, звичайно, все одно потрібно й дати дитині кошти на те, щоб вона мала там поточні витрати на проживання, щось докупити собі.
Зошити зараз ми вже придбали десь на суму десь біля 2,5 тисяч. А з одягом будемо зараз тільки починати, але ми так прикидували вчора, то десь так треба буде по 5 тисяч на кожну. Ну, на кожну. Ну, це з рахуванням того, що в них якийсь одяг там ще є, що ніби це. Ну, так. Ну, якщо так грубо брати, то тисяч 10 на одну дитину зараз потрібно, напевно, щоб зібрати до школи. Ну, там, портфелі ми не купляємо, бо в нас є дворічні, але якщо би прийшлося купляти портфель, це тисячі, 1,5 тисячі. Ну, тобто плюс-мінус 10 тисяч на одну дитину. Я думаю, що коби ще й стало, скажімо.
Напевно, тисяч 5. Це найбільше витрачається на одяг. Бо в школі нічого там <laughs> найбільше на одяг. Тисяч 5 не менше. А якщо там ще старша дитина університету, там взагалі ще більше.
У мене якби дітей вже немає, а внуки є. Ну, дуже багато треба. І для двоїх внуків дуже багато треба грошей. І наші діти зараз Усі мусять роз'їжджатися і заробляти за границею гроші, щоб дитину зібрати, бо дуже все дорого. Ну, мені здається, найбільше на їду витрачається. Найбільше. А зараз особливо закрутки йдуть і дуже багато треба грошей.
В районі 10 зошитів і 2 альбоми коштують 500 гривень. 500 гривень. Дуже дорого. Та одяг є з минулого року, <laughs> канцтоварів не лишається з минулого року, бо вони використовуються. Одяг теж дорого, куртки, дитина за літо виростає, взуття, будь-що, ну дуже дорого. Я думаю, що на одну дитину десь іде до 10 тисяч гривень. Якщо немає фінансування книжок, так як в минулому році в нас війна, в зв'язку з війною нам не було фінансування книжок, то роздрукувати книжки, купляти книжки, книжок не було, так як це приходилось друкувати, то так же само це є додаткові витрати. В школі переважно не збирають, вже не можу сказати, що на щось збирають, але починаючи з 1 вересня ти маєш ще плюс до того додаткові витрати. Книжки, якісь зошити, бо пишуть початкові класи в зошитах пишуть спеціальних, не можна писати ні в лінійку, ні в цей, там вони вже пізніше переходять на цей, то ще плюс додаткові витрати. Ну, може там на 2 тисячі може вийти. Все залежить від вчителя.
О Боже, я рахую 10 тисяч навіть замало. Замало. Замало, це треба 15 тисяч, 20 тисяч, це замало. Це тільки кросовки 4 тисячі. Я рахую віддітися. Від кросовок це найбільше воно розтрачується грошей. Це є найбільше. Канцтовари не так.
Ну, та все дорого, все дорого. І проїзд дорого, і обув дорога, і для дітей тепер все дорого. Навіть той зошит. Хіба ми дивимося, де акція, аби купити зошит дешевше. Навіть щоденник 70 чи 80 гривень. Один щоденник, що колись коштувало копійки.
Як бачимо, в більшості опитаних середній цінник питання починається від 10 тисяч гривень і рухається вище, залежно від місця навчання. А щодо речей, на які найбільше прийдеться витратитися, трохи переважає одяг, за яким йде харчування, а потім канцтовари. Допоки країна-агресор веде кровопролитну війну на нашій території та намагається знищити все, що їй не під силу завоювати, ми працюємо. Знищені зернові склади, сотні техніки та портова інфраструктура України ганебними діями Росії – це реалії нашого часу. Завдяки самовідданості українських аграріїв у важких воєнних умовах цього року, попри все, збирають зерновий урожай. Всі деталі було озвучено на черговому засіданні уряду України прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Далі дивіться в сюжеті.
Наразі аграрії вже намолотили майже 16,6 мільйонів тонн зерна, найбільше в Миколаївській та Одеській областях. За цими цифрами в мільйони тонн зерна стоїть щоденна важка праця десятків тисяч людей, які часто ризикують своїм життям. Завдяки цій роботі та синергії між бізнесом і державою ми вже чітко розуміємо, що продовольства вистачить і для внутрішніх потреб України, і на експорт.
Україна і надалі буде одним із ключових гарантів глобальної продовольчої безпеки. Сьогодні уряд робить важливий крок для розбудови логістики з Молдовою. Схвалюємо проект закону щодо ратифікації міжурядової угоди про будівництво мосту через Дністер. Це ключовий елемент транспортного коридору Київ-Кишинів. Українські експортери матимуть зручний шлях до Південно-Східної Європи та збільшать обсяги експорту товарів. У контексті стимулювання експорту особливо важлива інтеграція ринків України до Європи. Цінуємо можливості, які вже маємо завдяки економічному, транспортному та митному безвізам. Наприклад, за 10 місяців дії митного безвізу в системі NCTS оформили більше 15 тисяч транзитних декларацій. Режим спільного транзиту мінімізує адміністративні витрати для бізнесу, пришвидшує оформлення митних декларацій та сприяє більш інтенсивному переміщенню товарів. Інтеграція української митниці в європейську – це прямий шлях до прозорості та зменшення можливостей для зловживань. Ми продовжуємо розбудову логістики, зокрема і для стійкості нашої економіки. Лише в січні-липні 2023 року Україна експортувала понад 40 мільйонів тонн продукції АПК та харчової промисловості. Це майже 70% від того, що ми експортували за весь 2022 рік. Це дуже важливо зараз для нашої економіки і важливо для світу. Саме тому підтримка аграріїв є і буде пріоритетом нашого уряду. Насамперед, це доступ до пільгових кредитів та до грантів. За програмою 5-7-9 в січні-липні держава видала 27,6 мільярдів гривень кредитних коштів. Загалом, за всіма кредитними програмами 9,5 тисяч аграрних підприємств України отримали 45,5 мільярдів гривень банківських кредитів. Найбільше кредитних коштів цього року отримували на Вінниччині, Одещині та Київщині. Це дозволило вистояти багатьом фермерам та багатьом дало можливість розвиватися далі. Діємо злагоджено, ефективно та рішуче для захисту нашої батьківщини та її відновлення. Дякую за увагу. Слава Україні!
Небезпека на водоймах. Літній сезон триває, а з тим поширеною проблемою залишається ризик трагедії під час купання. Жахливою є статистика загиблих внаслідок необачного ставлення на водоймах, повідомляє ДСНС України. Зокрема, у Надвірнянському районі не обійшлось без жертв. Далі дивіться у нашому сюжеті.
Незнайомі водоймища, озера та штучні ставки дедалі частіше обирають люди для відпочинку, однак це несе небезпеку для них самих. З початку 2023 року вже нараховано 675 загиблих, серед яких діти. На території Надвірнянського району загинуло дві людини. Про трагічні наслідки та застереження щодо небезпеки говорить Василь Гоголь, провідний інспектор Надвірнянського РВ УДСНС Івано-Франківській області, старший лейтенант служби ЦЗ.
Понад 28 людей. Понад 28 людей. Жахлива статистика.
Щодо статистики в Україні, від початку 2023 року на водоймах України загинули понад 675 людей. Серед них 67 дітей. Цифри говорять самі за себе. Статистика дуже жахлива, тому що людське життя, недбалість, порушення правил безпеки призводить до жахливих наслідків.
Із закликом про небезпеку під час купання звертаються рятувальники Надвірнянщини, особливо акцентують увагу на трагічних ситуаціях, що спричинені в стані алкогольного сп'яніння.
Рятувальники Надвірнянщини звертаються до жителів нашого краю, до гостей дбати про свою безпеку, не ігнорувати правила безпеки, не залишати дітей наодинці, не входити в водойми в стані алкогольного сп'яніння. Якщо це водойми не облаштовані, в них ніякому разі не можна купатися, відпочивати біля них. Це є дуже небезпечно. Щодо статистики в Івано-Франківській області. На території Івано-Франківської області від початку року загинуло понад 30 людей. Статистика у Надвірнянському районі. Від початку року загинуло двоє людей. Щодо ситуації в минулому році – 5 людей. Цифри жахають, тому що лічені хвилини порушення правил поведінки біля водойм можуть коштувати життя, точніше людське життя. Тому рятувальники Надвірнянщини звертаються до вас з проханням не ігнорувати правила поведінки біля водних об'єктів, а також у разі надзвичайної ситуації на водних об'єктах зателефонувати негайно на службу порятунку 101, тому що лічені хвилини рятують життя.
Працівники Надвірнянської служби надзвичайних ситуацій ознайомлюють мешканців краю щотижнево про обачне поводження на водних об'єктах.
Привіт. Хочемо вам нагадати правила безпеки на воді. От ви відпочиваєте на водних об'єктах біля водойми, в ніякому разі не можна заходити в водойму поодинці, так?
Так.
Чому? Як ви думаєте?
Ну, бо можна втонути і за те, що може бути глибока глибина, різко можна впасти.
Звичайно, молодець, тому що перед тим, як заходити в воду, ми не можемо знати, яка водойма. Тобто, якщо ми ні разу не купалися, тобто ми не знаємо, яка водойма, і ми можемо себе пошкодити. Тому є всякі крутіжі, і в таких водоймах дуже небезпечно купатися, так? Як звати?
Рома.
А тебе?
Володя.
Володя. Ми вам дамо таку інформацію, ви відпочиваєте, і за той час ви ознайомитеся, якщо, наприклад, сталася біда, тобто трагедія на воді, і людині треба надати допомогу. Що потрібно робити? Домовились? Ми вам дамо таку інформацію, ви почитаєте для себе і запам'ятаєте. Тримайте. Це вам.
Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.
Папа папери. Електронні архіви запрацюють в Україні. Спільно з Міністерством юстиції та Державною архівною службою України презентували пілот проекту «Є-архів». Тепер документи державних органів влади зберігатимуться в електронних архівах. Що це змінить? Архівну інформацію відцифрують та внесуть у систему документообігу. Державним даним більше не загрожуватимуть життєві обставини. Це особливо важливо під час війни, оскільки ворог намагається знищувати цінні для українців папери. Якщо інформацію буде відцифровано, це стане неможливим. Жодних поїздок по державних архівах, щоб отримати доступ. Треба лише зайти на сайт.
Жодних стосів паперу і загублених папок, кілька кліків і працівники Мін'юсту знайшли необхідну для вас інформацію. Тестування проєкту проходило в системі «Інфоплюс». На першому етапі було сформовано та передано окремі електронні документи Міністерства юстиції на зберігання до архіву Мін'юсту та Центрального державного аудіовізуального і електронного архіву. Надалі проєкт буде масштабовано на всі органи влади, згодом і на інші організації. Цифровізуємо, щоб захистити. На Прикарпатті минулої доби трапились дві автопригоди. ДТП сталося на Надвірнянській та Бурштинській територіальних громадах. Загинув пішохід та травмований велосипедист. У справах було проведено ряд експертних досліджень для встановлення обставин. Правоохоронці Івано-Франківщини вкотре закликають водіїв бути пильними на дорозі та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Про деталі дорожньо-транспортних пригод дивіться далі.
Дорожньо-транспортні пригоди трапилися в Надвірнянській та Бурштинській територіальних громадах. 10 серпня на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП у селі Гвізд, що на Надвірнянщині. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Встановлено, що 30-річна мешканка Татарова, керуючи автомобілем Volkswagen Polo, допустила наїзд на велосипедиста 1963 року народження місцевого мешканця. Чоловік виїхав на дорогу з прилеглої вулиці. В результаті аварії його доставлено до лікарні. Поліцейські перевірили водійку на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наступна автопригода трапилась цього ж дня о 15 годині 45 хвилин між населеними пунктами Задністрянське та Бовшів, що у Бурштинській територіальній громаді. Відомо, що 16-річний мотоцикліст, місцевий мешканець, не маючи посвідчення на право керування транспортними засобами, вчинив наїзд на пішохода. Чоловік рухався правим краєм проїзної частини дороги назустріч мотоцикла. У результаті аварії 82-річний місцевий мешканець від отриманих травм загинув на місці події. Керманич тверезий. Вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі в обох випадках вилучили транспортні засоби. Правоохоронці Івано-Франківщини вкотре закликають водіїв бути пильними на дорогах, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. Окремо звертаємося до батьків підлітків з проханням вживати всіх необхідних заходів для запобігання нещасних випадків з дітьми на дорогах. Перш ніж купувати дітям скутер або мотоцикл, подбайте, чи може ваша дитина безпечно ним керувати. Подбайте, аби ваша дитина не лише знала правила дорожнього руху, а й їх дотримувалась. Не дозволяйте дітям до 16 років сідати за кермо мопеда, а також дітям від 16 років, які не мають посвідчення водія відповідної категорії. Власні мотозасоби зберігайте так, щоб ними не змогли скористатися без вашого відома підлітки.
Медичний "Оскар". В Україні обрано кращих медиків. Серед них Олександр Соколюк та Світлана Вінтонюк з Івано-Франківщини. Відбулася чергова щорічна церемонія вручення відзнаки за професіоналізм та милосердя орден святого Пантелеймона. Нагороджений військовий медик Олександр Соколюк, директор КНП Яремчанська центральна міська лікарня, Капітан медичної служби з позивним «Сокіл», учасник АТО у 2015-16 роках, у 2022-2023 роках командир евакуаційної групи 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Серед цивільних медиків орденом святого Пантелеймона нагороджено Світлану Вінтонюк, лікар-акушер-гінеколога КНП «Міський клінічний перинатальний центр Івано-Франківської міськради», голову первинної профспілкової організації Центру «Волонтерку», а також почесною подякою ордену святого Пантелеймона відзначили доцента Івано-Франківського національного медичного університету Івана Мельника. Орден святого Пантелеймона – найвища серед медичної спільноти відзнака за самовіддане служіння українському народу, за мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором. На цьому інформаційний випуск завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. На все добре.